Нарешті в нашу країну повернулася спека, а це значить тільки одне, що і спекотні новини також повертаються в ваше життя, але не на вулицю, а прямісінько у новий випуск «Що?». Сьогодні розповім щодо нової анімаційної антології від творців «Любов, смерть та роботи», скасування продовження «Аколіта» та «Бунтівного місяця», згадаю релізи цього тижня, де виходив Уран та Конотопська відьма, ну і вам точно стане спекотно від свіжесеньких новин щодо Сідні Свіні. Щотижневе оновлення в номер п'ятдесят сім, всі на місці, поїхали! Пару тижнів тому Зак Снайдер заявив, що після грандіозного успіху своєї діалогії «Бунтівний місяць» сарказм, маестро хоче трішки відпочити і зняти щось без спецефектів, слоумо та з маленьким бюджетом. І ось на тижні виявилось, що все це він казав не просто так, оце так поворот. Повідомляється, що бюджет у Снайдера буде дійсно маленьким, бо Netflix планує відмовитись від майбутньої співпраці з Заком, а тому і логічно були скасовані всі, абсолютно всі майбутні фільми та інші формати для всесвіту армії мерців та Бунтівний місяць, тобто над всіма майбутніми проектами Зака Снайдера. І я б сказав, навіть шкода Снайдера, але дядько зняв, ну, просто нічого нормального за останні роки. Та таке відчуття, що все, що він міг сказати у Голлівуді, він вже сказав. Не фартануло, не пощастило цього тижня і фанатам «Зоряних війн». Хоча тут все не так однозначно, бо Дісней кошерно зайшов у кімнату та заявив днями, що скасовує всі майбутні проекти щодо серіалу «Аколіт», тобто і пряме продовження, і спін-оффи, і все-все-все-все-все. Тож той відкритий фінал в останній серії першого сезону так і залишиться відкритим фіналом серіалу, який ніколи не буде завершений. А ось чи буде це вже каноном у «Зоряних війнах», оце вже питання набагато цікавіше. Офіційно проект був закритий через великий бюджет та низькі оцінки глядачів. Ну і сумні, досить сумні рейтинги на Disney плюс. Ну а неофіційно через те, що цей серіал просто токсичний. Його, ну, не любить більшість фанатів, більшість глядачів, та Аколіт став таким собі мемом в інтернеті. Ну і звичайно, ви можете сказати, що я зараз буду танцювати на кістках, але на один дійсно поганий серіал у нашому житті стало менше. Ну а я сподіваюся, що Дісней після цього не перестане ризикувати та розширяти всесвіт і зробить правильні висновки, а не просто буде далі створювати історії Скайуокерів чи сорок дев'ятий сезон Мандалорця. Все-таки треба зрозуміти, що треба наймати більш талановитих людей, більш адекватних людей на проекти по зоряним війнам. Тоді і рейтинги будуть, і любов фанатів, і купа прибутку Дісней. Також, якщо ми вже тут, Боба Фетт, а точніше Темуера Моррісон, заявив, що його персонаж не з'явиться у фільмі «Мандалорець і Грогу», який прямо зараз фільмують. А також він нічого не чув про другий сезон свого серіалу «Книга Боби Фета».
Ну, <laughs> що, дозвольте мені сприймати ці новини як позитивні. Все-таки я не хочу ніколи в житті побачити продовження книги Боби Фета. Вибачте, фанати, але той досвід був жахливий. Але не все скасовують, не все так погано і навіть щось продовжують. Так парадоксально, що був продовжений один з найкращих серіалів цього року, якому це продовження, як не смішно, не зовсім було і потрібно. Apple ті ві Plus продовжив на другий сезон «Темну матерію», свій sci-fi хіт цього сезону. Уся творча команда повертається до виробництва, оповідання буде прямим продовженням історії сім'ї Десенів, а сценарій напише автор оригінальної книжки та соавтор оригінального сценарію Блейк Крауч. Це не може не радувати, бо серіал дійсно крутий, я дуже раджу вам його подивитися. І, до речі, я про нього більш так стисло все-таки, але розповідав у спонсорському відео за липень. Тож, якщо ви його пропустили або вам цікаво дивитися такий контент, то і у мене є спонсорські посилання, вони у першому закріпленому коментарі. Буду радий вас там бачити. Це така рекламка моїх спонсорських функцій. Також продовження матиме серіал «Останні з нас». Ну, ви це і так знали, тому це не новина. Але на тижні було офіційно повідомлено про закінчення фільмування, і оце вже новина. Але, але, окрім цього, був і крінж, пов'язаний з цим проектом. У оригінальній грі The Last of Us два була така персонажка Еббі. Вона зробила, ну, без спойлерів, досить погані речі у грі, і взагалі була персонажем, якого не сильно любили геймери. І ось ця нелюбов продовжилась і не тільки в ігровому всесвіті, і не тільки в ігровому досвіді, а й в реальному житті, пов'язаному з цим серіалом. І от знаєте, я ніяк не відношуся до цієї новини, але чомусь мені соромно. Так ось, ейч бі о найняло і поставила групу працівників безпеки до актриси Кейтлін Дівер, яка і буде грати цю саму Еббі у другому сезоні. Такі кроки були результатом купи повідомлень, анонімних і ні, про майбутній напад та небезпеку для цієї актриси. Ну і слава Богу, що все ж таки з цією актрисою нічого не трапилось, це найголовніше. А я можу додати, що люди просто довбойоби, ну деякі люди. Як би я теж не любив тих же самих персонажів ігор, чи книг, чи кіно або серіалів, я завжди розділяю реальний світ та справжній. Це, бляха, не так уж і важко. До того ж, коли у світі живуть понад сто п'ятдесят мільйонів руських, краще, мені здається, акцентувати негатив саме на цю категорію, ну, типу людей, а? Ну і закінчу чудовою новиною щодо майбутньої екранізації коміксів. Гарет Еніс, автор коміксів «Хлопаки», написав сценарій та стане один з шоуранерів екранізації свого ж власного коміксу «Кросет». За виробництво буде відповідати Six Studios, а сюжет розповідатиме про світ, де пандемія знищила більшу частину людства. Щоправда, пандемія була досить цікава. Вірус проявлявся у вигляді висипання на шкірі, інфікованих у вигляді хреста, та змушував людей ставати маньяками та втрачати всю емпатію та моральні орієнтири.
Комікс є культовим у США та отримав понад двісті випусків за час свого існування, тож екранізація повинна бути досить цікава. Тепер поглянемо на релізи тижня. Тут у нас є один з головних українських фільмів року. "Конотопська відьма", от про неї я нарікав, виходить двадцять четвертого серпня та спробує гайпанути на темі війни та вбивства русських. І я б сказав, що це супер-супер класний маркетинг, супер класний піар та супер класна ідея. А ось чи вийде з цього нормальний фільм, ну, подивимось вже з мого огляду, який вийде на цьому тижні. Ворон же спробує зацікавити людей довгостраждальною екранізацією свого ж коміксу. Ну а Кліпні двічі спробує не провалитися у прокаті та зацікавити хоч когось. Це буде досить важко, тому що, мені здається, цей фільм зовсім нікому не потрібен. А серед серіалів варто відзначити "Пачінко", який з другим сезоном повернеться на Apple ті ві плюс двадцять третього серпня. А також "Місто Бога. Боротьба продовжується". Продовженням культового фільму у вигляді багатосерійного проєкту стартує на Макс двадцять п'ятого серпня. Ну і так, на Пікок двадцять третього серпня виходить фільм "Кілер" від Джона Ву з Омаром Сі та Наталі Еммануель у головній ролі. Можливо, буде цікаво. Ну а тепер після релізів можна перейти і до кінокоміксів. Там у нас є певні оновлення щодо паучків, Людей Ікс та навіть страждання Майкла Кітона. Просто божевільні страждання. Багато інсайдерів повідомляють, що Дафні Кін, яка грає ікс двадцять три, буде грати велику роль у майбутньому Марвел. Вона може стати частиною як і Людей Ікс, так і молодих месників. Я дуже радий бачити більше Дафні у кіно і щоб у неї була хороша кар'єра. Ну а Агата Гаркнес буде важливою частиною майбутнього проекту «Опівнічні сини». Хоч десь вона буде важливою, бо я думаю, що на цей серіал всім пофіг. Я знаю, що його деякі чекають, але більшості, мені здається, просто все одно. Став доступний арт одного з образів Росомахи, який повинен був засвітитися на початку фільму «Росомаха і Дедпул». Арт на вашому екрані. Ну і щодо цього проєкту, Ченнінг Татум вирішив повернутися у дві тисячі п'ятнадцятий рік разом з нами та знову почав нити, ой, точніше всюду говорити про себе улюбленому та можливість грати Гамбіта не тільки у вигляді камео персонажа, а у вигляді повноцінного персонажа Марвел. І на тижні він заявив, що навіть заради цього вбивав би кошенят, щоб грати Гамбіта. І я скажу, що це досить дивний гумор від Ченнінга Татума. І навіть для мене це дивний гумор, а ви знаєте, що я ще той довбодятел. Ну а якщо вже казати про мою думку, я не хочу, щоб він грав Гамбіта. Це зовсім не той Гамбіт, що повинен бути. Я вважаю, що Це жахливий міскаст, і слава Богу, що цей фільм так ніколи і не вийшов. Вінсент Д'Онофріо, о, цей чувак круто грає свого персонажа. Заявив, що у новому серіалі «Шибайголова народжений знову» ми повернемось до похмурого стилю оригінальних серіалів Netflix, а його власний персонаж Кінгпін взагалі матиме сцену, від якої йому самому було ніяково, та він не вірив, що її затвердять у фінальний монтаж через жорстокість. І сподіваюся, що ця сцена буде лякати по-справжньому, а не робити крінж, страшний крінж, як було у Ехо. До речі, як там Ехо, де другий сезон, де проекти під лейбом Marvel Spotlight? М? Кевін Файгі, що скажеш? Режисер Джокера два Тодд Філіпс заявив, що головна мета, до якої він йшов, знімаючи цей фільм, це удати, що картину зняли божевільні люди, які довгий час знаходились у психічній лікарні. І це похвально, похвально. Сподіваюся, що вони дивилися на Росію, щоб брати хороший референс больних і хворих на голову людей. Ерік Кріпкі повідомив, що фінальний сезон «Хлопаків» матиме купу смертей головних героїв та злодіїв. Бо це фінал, і персонажів тепер можна не берегти на можливі продовження, спін-оффи, приквели, бла-бла-бла. І в це досить важко повірити, але може навіть у п'ятому сезоні не треба буде забивати серіал і його хронометраж якимись гейськими вінтовками Чехова. Стало відомо, чому був звільнений Бо де Майо. <laughs> Бо де Майо, йо-майо. Творець і сценарист першого сезону Люди ікс дев'яносто сім. Так ось, Бо де Майо, запам'ятайте, його ім'я Бо. Видавництво ті ейч ар повідомило, що Дісней звільнила Бо після результатів розслідування, бо захотіла більше дізнатися про його приватне життя та соціальну активність. У статті припускають, що це пов'язано з сексуальним насильством, бо інакше ніяк. Сам же Бо каже, що не винуватий, бо його вини не довели, бо доводити й нічого, бо він нічого не робив, бо це абсурд від Діснея. А справжнім красунчиком на тижні виявився Майкл Кітон. На питання, чи не жалкує він, що фільм Batgirl з ним у ролі Бетмена був скасований, він заявив, що йому було просто <laughs> все одно, бо він отримав гарний чек та гроші не треба було повертати. І я люблю таких людей і такі відповіді. А ще я люблю моїх спонсорів. Ви зараз можете побачити їх імена на екрані. Особлива, особлива подяка йде Павлу М, Фрімену, Ярославу Левченко, Міші Колеснику та Олександру Вороновському. Ну а мега подяка йде до Зверойда та Понірака. Дякую вам велетенське. Ну і також дякую всім людям, які закидували одноразові донати. Ви також можете побачити їх на екрані. Ну і особлива подяка йде до людей, які перепідписалися з BuyMeACoffee на Patreon чи базу. Я дуже це ціную і мені, чесно кажучи, дуже приємно. Дякую вам всім, дякую вам за довіру та підтримку цьому проекту. Поїхали далі. Тепер поїхали поглянемо на всі нові трейлери.
Зак Снайдер та Netflix продемонстрували новий трейлер до Twilight of the Gods. Прем'єра вже у вересні. Міла Куніс та Майкл Кітон зобразять сім'ю у новому проєкті Goodrich. Прем'єра вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Лара Крофт вперше повинна отримати нормальну екранізацію. Так, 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 фанати Анджеліни Джолі. Я, я вважаю, що то були погані екранізації. Ну а щодо цієї спроби, то мультсеріал вийде на Netflix вже десятого жовтня. Четвертий сезон «Вбивства в одному будинку» показав ще один трейлер і нагадав нам, що прем'єра серіалу відбудеться вже двадцять сьомого серпня на каналі Hulu. ю ту кей – це новий комедійний жахастик з Рейчел Зеглер та хлопаком з Воно. Сюжет розповідатиме про те, як роботи захотіли захопити світ на Новий рік у двотисячному році. Все це чудо-юдо виходило в кінотеатрах п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, видавник А двадцять чотири. Secret Level – саме так буде зватися нова анімаційна антологія від Amazon Prime від творців Love, Death and Robots та особисто режисера Тіма Міллера, який зняв для нас Дедпула. Реліз треба очікувати десятого грудня, виглядає просто чудово. Ну і трішки не кіношного, але все ж таки близького. Перед вами трейлер до гри «Гра у кальмара», який вийде для ваших мобілочок. Реліз відбудеться найближчим часом. Новий ролик від моєї улюбленої анімаційної компанії Лайка, а це значить, що буде красиво, душевно та дуже цікаво. Wildwood нарешті показав перший повноцінний тізер-трейлер, і він виглядає прекрасно. Дуже раджу глянути. Сільвестр Сталлоне повернеться до свого кримінального хіта «Король Талси» вже п'ятнадцятого вересня. Чому саме варто дивитися цей серіал та другий сезон, розповідає новий трейлер. Додатково продемонстрували новий трейлер до фільму «Субстанція». Реліз у світі запланований на вересень. Чи вийде кіно в українському прокаті, невідомо. А і шкода, бо виглядає все як чудовий фільм з цікавою ідеєю та кастом. Ну а тепер перейдімо до експрес-новин. Все інсайдерське, швидко та глибоко, як і католицька віра у США. Геніальна стрічка нашого часу Borderlands вирішила не збирати купу грошей та наздоганяти Аватар. Але, до речі, це було зроблено по власному бажанню, окей? І тепер у знак доброї волі фільм виходить у цифровий прокат вже тридцятого серпня. Раджу в цей день виходити на вулицю все ж таки з парасолею, щоб не потрапити під щит бурі. Картина «Електричний штат» з Міллі Бобі Браун від братів Руссо все-таки вийде у нашому світі, і реліз повинен відбутися у березні наступного року. Нагадаю, що через купу, дійсно купу проблем, бюджет фільму зараз складає божевільні триста двадцять мільйонів доларів. Ну а щодо запуску, зараз працівники ДТЕК цілодобово працюють над ремонтуванням цього самого електричного штату.
А відчуваєте запах лайна? Так ось Netflix продовжив серіал «Джентльмени» на другий сезон. Вся творча команда, як і Гай Річі, ось від нього, напевно, йшов запашок, залишаються для створення другого сезону і продовження історії. У другому ж сезоні планують показати ще вісім епізодів, та фільмування почнеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Реліз планується на кінець наступного року. Або на початку дві тисячі двадцять шостого року, ставлю на кінець двадцять п'ятого. Іграшковий гігант Mattel зв'язувалась на тижні з анімаційною конторою Illumination для того, щоб ті останні зробили мультфільм про Барбі. Інсайдери повідомляють про дуже складні переговори з Марго Роббі та Гретою Гервіг щодо сиквелу фільму Барбі. А тому і є необхідність створювати контент по франшизі тут і зараз, але силами інших контор. Коротше, будемо чекати на спін-офф Барбі та Посіпак. Хоча це вже було раніше у партії Блок Юлії Тимошенко. Феде Альварес під час промотура «Чужий Ромул», який багатьом чомусь не сподобався, заявив, що мріє поставити фільм «Чужий проти хижака», але бачить це так, що він зніме лише половину фільму про чужого, а інший режисер про хижака. Напевно, все ж таки він має на увазі Дена Трахтенберга. І цей чувак все-таки любить розділяти свої фільми на окремі шматки, або просто не любить знімати багато фільмів. Шоуранер серіалу «Чужий» заявив, що фільмування серіалу закінчилося і зараз проект на стадії постпродакшену, а саме монтажу та накладанню спеціальних ефектів. Перший тізер можна очікувати вже до кінця року. Ну а тут я вже був дуже здивований. Vanity Fair виклав купу кадрів з фільму, який за чутками повинен був бути скасований та знищений Warner Brothers задля податкових пільг. Так ось, Salem's Lot. Так, це той самий фільм. Трейлер, напевно, теж можна очікувати на цьому тижні, і я радий все ж таки, що екранізація Стівена Кінга вийде хоч якось, хоч десь. Головна зірка Андора Дієго Луна повідомляє, що робот кей два ес о, який був відсутній у першому сезоні Андора, хоча був присутній і грав багато ролі у Rogue One, зіграє важливу роль у оповіданні, і ви зрозумієте, чому цей робот та Дієго Луна мали таке велике значення для повстання саме у другому сезоні. Ну і взагалі актор наголошує, що після оцього продовження сюжету першого сезону Rogue One стане зовсім іншим фільмом для вас, і ви будете його сприймати максимально інакше. Сподіваюся, що другий сезон буде успішний, і ми побачимо більше проєктів все ж таки у стилістиці Андора та Rogue One, аніж Аколіта, Обі-Вана чи Асока. Другий сезон «Блакитноокого самурая» не вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це в інтерв'ю повідомили творці цього гарного мультсеріалу. Нагадаю, що серіал був продовжений Netflix одразу на другий та третій сезон. Цей же Netflix та Райан Джонсон на тижні повідомили, що нова частина «Ножі наголо» офіційно знята, та картина починає етап свого постпродакшену. Legendary Entertainment анонсувала початок розробки серіального приквелу до Тихоокеанського рубежа. Події будуть відбуватися до сюжету першого фільму, а шоуранером найнятий Ерік Гейсера. Клаудія Доміт, яку ви знаєте за серіалом «Хлопаки», отримала роль у майбутньому спін-оффі Меган Soulmate. Актриса стала третьою зіркою після Лілі Саліман, вона буде грати злого андроїда, та Девіда Різдаля. Він же буде грати батько, який починає шури-мури з цим роботом. Прем'єра призначена на двадцять сьоме червня наступного року. Актори серіалу Like a Dragon Yakuza від Amazon розповіли, що ніколи не грали в ігри з серії. Про таке дивне рішення попросили самі творці серіалу, щоб актори не підлаштовувались до образів з гри, а створювали власну історію. Чи буде це плюсом або ж мінусом, я все-таки ставлю на мінус, ми дізнаємось двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. А тепер несподівано трішечки про книги. Анджей Сапковський закінчив написання нової книги по всесвіту «Відьмак» та готує реліз роману на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Одному Джорджу Мартіну повинно бути зараз дуже ніяково. Ну і сумна новина. На тижні помер видатний актор Ален Делон. Актор заснув у себе вдома та не прокинувся. Алену було вісімдесят вісім років. Видатний актор публічно підтримав Україну у дві тисячі двадцять другому році під час нападу Росії на нашу країну. Ну, а вже тут повинно бути ніяково одному Путіну. Так, ну і далі у нас касові збори. І ви не повірите, але там закінчилася домінація Дедпула та Росомахи. Цього тижня у США та у світі з'явився новий лідер, який нарешті зумів змістити з трону Дедпул і Росомаха. Фільм Феде Альвареса «Чужий Ромул» заробив за перший уікенд сорок один і п'ять мільйона доларів, а у світі взагалі зумів взяти шістдесят шість і сім мільйона доларів, що й дозволило картині отримати загальні сто вісім мільйона доларів за перші вихідні прокату. Цей результат досить позитивний з урахуванням бюджету всього вісімдесят мільйонів доларів та позитивних оцінок глядачів та критиків. Ну і не варто забувати, що ця картина за рейтингом вісімнадцять з плюсом, тож аудиторія тут була лімітована. Срібло отримали пригоди Дедпула та Росомахи. Під пісеньку гурту Енсін фільм зібрав ще двадцять дев'ять мільйонів у США з падінням зборів всього у сорок чотири відсотки порівняно з минулим тижнем. Дуже якісний результат для картини з рейтингом вісімнадцять з плюсом та для жанру кінокоміксів в цілому. Зараз у США фільм має п'ятсот сорок п'ять мільйонів доларів та у міжнародному прокаті п'ятсот дев'яносто шість мільйонів доларів. Ну і так, у п'ятницю цей фільм обігнав Джокера та став найприбутковішим фільмом в історії з рейтингом вісімнадцять з плюсом. Вітаю! Сходи, будь ласка, у кіно, якщо кохаєш. На другий тиждень прокату просів на п'ятдесят два відсотки та зібрав гарні для себе двадцять чотири мільйони доларів у США. Робота Блейк Лавлі та режисера, якого вона позбулася, зараз має у загальному міжнародному прокаті сто сімдесят дев'ять мільйонів доларів. І це, ну... <laughs> Це прям багато, як для жанру мелодрами, так і для фільму з бюджетом всього у двадцять п'ять мільйонів доларів. Чекаємо тепер на початок франшизи Та на те, як Блейк Лавлі буде збирати жінок по всьому світу та рятувати їх від аб'юзу, щоб у глобальному кросовері захистити Нью-Йорк від вторгнення раси Аб'ютаурі. Ну і переходимо тепер до Сідні Свіні. Найголовніше новини тижня. Видатна актриса та майбутній володар Нобелівської премії за красу та вроду отримала пропозицію від Марвел зіграти Феліцію Гарді, а ка Чорну кішку. Це, якщо що, ми зараз говоримо про Людину Павука чотири. Я дуже радий, бо ця красуня без жартів — це ідеальний кастинг зараз на цю роль. Ну і додатково на тижні почали з'являтися чутки про майбутню роль Сідні у біографічній картині Брітні Спірс. За словами самої Брітні Спірс, вона є великою прихильницею актриси та вважає її ідеальним кастингом на роль самої себе після серіалу «Ейфорія». Ну і новин більше нема, на цьому все. Якщо вам сподобалось, буду радий вашому коментарю та лайку. Якщо ще не підписаний на цей канал, вашій підписці. Ну а якщо у вас є фінансова можливість, буду радий вашій допомозі за оцими ку ар-кодами. Ну а так бережіть себе, любіть кіно і допомагайте армії. Щонайте!